Не зброєю єдиною, крім військового тиску на Україну, Росія посилює і тиск економічний. Найбільший російський виробник вантажівок КАМАЗ припинив поставки продукції до України. Офіційна причина – знецінення гривні і як результат здорожчання товару. На схожий крок пішли і білоруси. Їхні МАЗи також до нас не їдуть. Утім, дирекція компанії розглядає можливість зниження цін, тільки б не втратити ринок. Додалося проблем і у наших атомних електростанцій. На додаткові інспекції охорони українських АЕС наполягає Росатом. Ця компанія постачає твели, пальне для наших АЕС. Росія ввела заборону на перевезення твелів залізницею по території України, начебто зараз у зв'язку з нестабільністю в країні. Це стало небезпечно, а напередодні голова «Газпрому» Олексій Міллер заявив, з 3 квітня скасовується знижка на російський газ. Вже з середини весни Україна платитиме не 268 доларів, а майже 400 доларів за тисячу кубометрів. Утім, жодні з цих проблем не є такими, що не можна вирішити. Для українських кразів це може стати шансом зайняти нішу КАМАЗа. У Кременчуці вже заявили, що знижують ціни на 10%. Пальне для АЕС 2 роки тому пропонували продавати нам американці. Тоді чомусь вибрали Росатом. А постачання газу минулого року частково диверсифікували за рахунок реверсу з Європи і частково замінили на вітчизняне вугілля.